Вітаю! Тема сьогоднішнього відео, можна сказати, випадкова, але дуже сильно пов'язана з фінансами. Я є підписаний на кілька новинних Telegram-каналів, на, на яких дивлюся там найактуальнішу інформацію, яка пов'язана з війною в Україні, а також на кілька каналів, які пов'язані там з психологією, з, з фінансами і так далі, і так далі. Один з каналів це є, можна сказати, я натрапив на нього випадково, але він мені дуже сподобався. Це канал по вивченню польської мови з точки зору там сленгу, з точки зору різних таких жартів, різних слів, які не вживаються в неформальних розмовах і так далі. Цікавий канал, давав мінімум інформації, але інформація була цікава. І один день, ні з того, ні з сього, я бачу, що на каналі з'явився якийсь чоловік молодий і каже, що це його канал, і він хоче на цьому каналі говорити не тільки про мову, але також ще про фінанси. Він є успішним трейдером, успішним інвестором, і він навчить всіх, як заробляти кошти, як жити успішно і так далі, і так далі. Мене це трохи здивувало, чому так канал, який був зовсім на іншу тему, просто змінює кардинально напрямок своєї діяльності. Потім я почав розбиратися далі, ту інформацію дивитися, яку цей чоловік на каналі виставляв. І деякі речі мене починали дуже так зацікавили і здивували. Наприклад, чоловік показував дуже високий рівень життя, тобто дорогі, дорогий автомобіль, причому автомобіль на українській реєстрації, більше того, навіть на львівській реєстрації. Далі він показує шикарну квартиру в Варшаві. На одному з відео він кидає на стіл пачку американських банкнот, ну, пачку доларів в стодоларових купюрах і каже, що тут чотирнадцять тисяч доларів – це є оренда цієї квартири на три місяці. Квартира дійсно шикарна, повністю е, скляними стінами, е, вид на Варшаву, це висотний будинок. Напроти також висотний будинок, е, на якому висить реклама компанії Deloitte, яку я дуже добре знаю. І знаю цей район Варшави, і дуже мене здивувало, що ну, така успішна людина і так просто от хоче всіх вчити, як їм заробляти кошти і так далі. Далі пішло, тема пішла про те, що він може взяти кількох людей з цієї групи в Telegram, з цього Telegram-каналу, і він може взяти їхні кошти в управління, і за дуже короткий час він, ну, дуже короткий, це буквально кілька годин, він за допомогою своїх навиків, інструментів заробить серйозні гроші, візьме свій відсоток і поверне людям кошти з відсотком. Ну, я, звичайно, зразу зрозумів, на, про що йде мова, так? Тобто, очевидно, що це якась схема, якесь, якесь шахрайство, але все було так показано на дуже високому рівні. Я почав розбиратися. Маю таку, такий грішок, люблю розбиратися, виводити на чисту воду всяких схематозників. О, і я дивлюся, чоловік так все, все дуже по-серйозному. Тобто він виставляє переписку з своїми потенційними е, клієнтами, та, як він називає, е, взяти гроші в довірче управління. Та. Тобто є переписка з людиною, де людина там питає, на яку суму, він там оголошує, що мінімум дві тисячі гривень. Е, буквально за кілька годин він тій людині повертає кошти вже з дуже великим заробітком. Тобто там, наприклад, людина взяла там десять тисяч гривень, йому довірила, так? А він пише, що от там за стільки-то годин він там заробив, стільки-то відсотків, його комісія така, і людині він повертає там тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, тобто, якісь нереальні відсотки. І я розумію, що ну, жоден легальний бізнес не дає таких відсотків, і розумію, що ну, такі відсотки можуть бути в піраміді, але і то не завжди, і зазвичай там, ну, кошти беруться на якийсь певний термін. Тут буквально кілька годин людина заробляє величезні кошти. Е, розумію, що його е, там перед тим розповідь про те, що він там торгує криптовалютами і так далі, і так далі, типу, ну, також не може давати таких результатів, тому що на криптовалютні, в, крип, в криптовалютних біржах, якщо людина там має шість угод з десяти прибуткові, це, це вже непоганий трейдер. Та? А тут, щоб заробляти такі відсотки буквально, і це кожен день, та, незважаючи на, на різні рухи ринку і так далі. Тобто ясно, що це брехня. Але тим не менше, чоловік виставляє е, скріни там банківських перерахунків, виставляє скріни з біржі, що мене дещо теж там, як з точки зору вже почав розбиратися тих скрінів з біржі, теж мене здивували, тому що там був прибуток чітко в гривнях, заокруглений до сотень, таке теж не буває, бо зазвичай це є дуже, ну, там, копійки, копійки, копійки.
О, а тут так все чітко, гарно, і е, я почав копати глибше. Та? Перше, що кинулося в очі, це те, що скріни з Приват двадцять чотири чомусь мають зафарбовану дату. Та? Тобто, де-не-де проскакує прізвище, очевидно, яке ніякого відношення до цього чоловіка не має, але тим не менше він прізвище проскакує, а от дата чомусь затирається. Та? Другий момент, дуже багато відеовідгуків, тобто люди йому дякують за те, що він там їм допоміг, що вони заробили гроші, чомусь російською мовою. Це мене теж насторожило, тому що я розумію, що багато українців є російськомовними, але тут якби такий відчувається, ну, чистий е, московський акцент, скажімо так. Да? Тобто це розумієш, що це не українці. О, це мене теж насторожило, я починаю більш детально копати, копати, копати. Е, і він щодня е, виставляє, що він бере кілька людей, е, тільки обмежено там п'ять-десять людей на день в довірче управління. Далі йдуть скріни, далі йде інформація, що люди класно заробили, все супер, дякують там і так далі, і так далі. І я починаю думати, а як же ця схема працює повністю, так? Тобто, як вона, ну, в чому саме якби ідея цієї схеми, так? Спочатку я навіть подумав, що, можливо, дійсно він для початку кільком людям дасть нормально заробити, щоб назбирати відгуки, щоб зробити собі певну кар'єру. Але потім, відповідно, багато людей до нього, ну, захочуть заробляти, і він, відповідно, всіх решту кине. Але потім схема виявилася, можна сказати, геніальна, ну, проста і геніальна, якщо можна так сказати про схему, де обдурюють людей. Чоловік, якщо так загалом узагальнити, як це робиться, що він робить? Він купує канали. Я почав шукати, які канали пов'язані з його ніком, так? І знайшов, що дуже багато каналів, які взагалі не пов'язані з фінансами. Тобто фізика, там різні якісь жіночі таємниці, там також були канали, пов'язані зі здоров'ям, канал Ескулаб називається. Та? Тобто канали, які мали досить багато підписників. Це були канали, які мали там до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч підписників. І ці канали в якийсь один момент починали транслювати отаку маячню про заробітки.
Тобто, <laughs> я побачив, що більше того, на, просто знайшов ресурс, який дає можливість подивитися, можна сказати, архів, тому що до тих каналів доступу немає. І потім я помітив, що канал, який був пов'язаний з польською мовою, який спочатку я ним користувався, теж в ньому зникла опція дати комусь запрошення в цей канал, та, хоча це був канал відкритий для всіх, він став приватним. Теж я помітив, що на каналі неможливо ставити там, наприклад, реакції на повідомлення, також неможливо писати коментарі. Тобто ніяким чином людина не може взаємодіяти з каналом. Більше того, навіть ну, людина чужа не може зайти в цей канал. І також я почав слідкувати за кількістю підписників на канал і зрозумів одну просту річ, що цей чоловік, він, тобто люди йому скидують кошти, він просто ніяких коштів вже не, нікому не повертає, ні з відсотками, ні без відсотків, просто це гроші в один, це перерахунок в один кінець. Він автоматично тих людей зразу викидує з групи, людина навіть не може зайти туди вже більше і, і так далі. Також ці всі матеріали, круті автомобілі, де він показує відео, де він відпочиває красиво. Більше того, там є ще переміжка з різною такою, скажімо, хорошою літературою, пов'язаною з саморозвитком. Він це все вкупу перемішує. І оцей весь матеріал разом з переписками, з, з відгуками клієнтів, такими, можна сказати. Та? Тобто він цей весь матеріал, він його не створює кожного разу. Тобто це є е, зібрано певна е, тека, та? І він просто купує канал, на якому є багато підписників, залітає туди з ідеєю, типу, я вас зараз навчу жити круто, багато і так далі. Е, потім е, починає брити, за перепрошенням, е, людей, та? Тобто люди йому скидують кошти, і він викачує з цього каналу всіх людей, довірливих, які ведуться на такі речі, просто їх викачує, можна сказати. Поки канал дає якусь результативність, він ним користується, і ну, поки, це, поки, поки він дає результат. Далі він просто купує знову наступний канал і таким чином знову ж таки починає обдурювати всіх, хто там в, тому, в тій групі в Телеграмі є. Е, зловити його дуже складно. І я, звичайно, не правоохоронець, але з точки зору е, довести його, е, скажімо, причетність до таких злочинів, ну, достатньо складно. Бо, бо якщо він, ну, а так виглядає, що він дійсно за кордоном, Е, ймовірність, що він користується власними картками, дорівнює нулю. Тобто я так мислю, що він просто за невеликі гроші бере бомжа Васю, який йде в банк, відкриває собі картку Монобанку чи Привату, і він забирає цю картку і користується нею, поки її там не заблокують за шахрайство. Таким способом, ну, це не проблема постійно брати нові картки і далі їх використовувати. Зловити його складно, тому що потрібно довести його причетність до тих всіх махінацій, плюс до того це мусить бути міжнародний ордер, Інтерпол і так далі, і так далі. Працює він з не, не дуже великими сумами, це від двох тисяч гривень там, до двадцяти. І таким чином, я так розумію, що канали ці працюють давно, і кількість людей, яких він обдурив, є достатньо велика. Що можна сказати, підсумовуючи цю інформацію, будьте обережні, тому що завжди, коли йде мова про великі відсотки, це має бути маячок, який свідчить про те, що тут може бути щось нечисто. Також, якщо ви готові, скажімо, десь інвестувати кошти і так далі, ви мусите розуміти, з ким ви маєте справу. Не з якимсь дядьком з Телеграму, а це мусить бути реальна людина, яку ви знаєте. Більше того, це мусить бути людина, яка вже показала якусь, якийсь певний результат, а не просто вам на словах розказує якісь там казки. Ну і це має бути людина чи установа, яка має відповідні дозвільні документи. Тобто, що так, я працюю з коштами, якщо це там банк, відповідні документи і так далі, і так далі. Не можна довіряти свої гроші будь-кому. Та? Тобто, чомусь, скажімо, людина, ну не знаю, чи, чи є такі люди, які там довірять зробити там хірургічну операцію там людині іншій, яка не має медичної освіти. Та? Тобто ми таке просто не, неможливо повірити. Так? Люди, людина захоче там відповідної медичної освіти, захоче досвіду, захоче відгуків інших людей, які вже оперувалися в цього лікаря. А ні в якому разі не, не скаже: добре, давай попробуємо. Так? Чомусь тут люди довіряють таким пройдисвітам, більше того, втрачають кошти не ті люди, яких ті кошти, скажімо, є з надлишком, а зазвичай люди, які і так їм важко. Та в даному випадку конкретно цей канал був націлений, ну, є націлений, цей канал існує, він націлений на тих людей, які втекли від війни за кордон, конкретно в Польщу.
Це саме жінки, жінки з дітьми, які і так перебувають в складній ситуації, так, і це і психологічна ситуація складна, і вони відірвані від родини, від чоловіків, і, відповідно, цей негідник просто їх обкрадає. Тобто для нього немає нічого святого, нічого, чогось такого, ну, що його могло зупинити. Тому будьте обережні завжди, коли десь вам пропонують якийсь заробіток, дуже добре аналізуйте, і, а ще краще знайдіть людину серед своїх близьких, які ви можете, якщо ви самі не готові з такими схемами розбиратись, просто запитайте когось толкового, хто може вам про це більше детальніше дослідити це питання. Тому що для людей з досвідом, які десь трошки причетні до фінансів, такі схеми, вони дуже легко розкриваються і такі, ну, люди не попадають на кошти. Звичайно, людина, яка не пов'язана з фінансами, вона вірить, бо от є відгуки, от є відео, от є там е, знімки з Приват двадцять чотири е, і так далі, і так далі. Тобто кожен є фахівець в своїй сфері, а е, відповідно, звертайтесь, радьтеся і не попадайте в такі ситуації. На сьогодні все. Якщо в когось будуть якісь питання, можливо, десь в когось є е, такий досвід, то пишіть в коментарях, можливо, розвинемо цю тему і зробимо ще одну таку програму, якщо це буде цікаво моїм підписникам.